Окупанти активізувалися на березі Енергодара, звідки вони постійно атакують Нікопольщину. У Покрові волонтери запустили нову послугу догляду за літніми людьми, а житель райцентру збирає донати на годівниці для безпритульних тварин. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Наші військові зафіксували велику колону російської техніки біля Енергодара. Саме звідти окупанти постійно обстрілюють Нікопольщину. Там близько півсотні одиниць, десять з яких артилерія. Деякі бойові машини вже вирушили на запорізький напрямок, але частина і досі на березі Каховського водосховища. Влада просить жителів не нехтувати тривогами. Ворог може вдарити, щойно закінчить перекидати сили. Цієї ж ночі в усіх громадах Нікопольщини атак не зафіксовано.
Дякуючи нашим військовим, по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Відсьогодні в Нікополі поновили видачу продуктових наборів від ООН. Аби люди не скупчувалися, у місті відкрили три додаткові волонтерські пункти. У школах під номерами дев'ять, дев'ятнадцять та двадцять три. Працюватимуть тепер за новим графіком, окрім будніх, ще у суботу, з восьмої до п'ятнадцятої години. Нагадаємо, отримати пакунки можуть місцеві і переселенці від вісімнадцяти років. Допомогу надають раз на місяць, і з собою треба мати паспорт і картку платника податків. А у Покровській міській територіальній громаді продуктові набори від ООН сьогодні почали видавати також літнім людям, які мають пенсію до трьох тисяч гривень, а ще одиноким матерям. Отримати допомогу можна у шістьох пунктах. Їхня адреса зараз на екрані. Працюють волонтери лише у будні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Звичайні сантехнічні труби, але із особливим дизайном. Такі годівниці для безпритульних тварин виготовляє житель Нікополя Ігор. Чоловік збирає донати на своїй сторінці у Фейсбук та бажає продовжувати допомагати покинутим хвостатим. Як долучитися і скільки годівничок вже є у місті, розкажемо у нашому сюжеті.
Один за одним поклювати до годівниці підходять голуби. Підгодовуються тут кормом собаки. Наповнює цю годівницю Ігор. Чоловік сам її виготовив та встановив спеціально для безпритульних тварин.
Вуличних чотирилапих Ігор годує вже понад рік. Відколи з Нікополя почали евакуюватися люди, побільшало покинутих тварин, каже чоловік. Тож він став діяти.
В один вихідний день ми з моїм котом Барсиком подумали, я зібрався і я поїхав просто в супермаркет, в гіпермаркет будівельний і закупив все необхідне.
Ідею ж саме такої годівниці підгледів в інтернеті. Спочатку, як її зробити, до кінця не розумів. Але виявилося, механізм нескладний, має всього чотири деталі.
Коліна на сорок п'ять, коліна на дев'яносто, труба сотка, ну, може бути довжина п'ятдесят або сто, і зверху кришка, яка захищає від потрапляння туди зайвих сторонніх речей і вологи.
Але годівниця лише півсправи, її ще треба наповнити. У соцмережі Ігор став збирати донати на корм. Так про це дізналася і керівниця притулку для котів. Розповідає, нині має понад дев'яносто хвостатих, тож тема їй небайдужа.
Побачила ж ці годівниці, які Ігор виставив, і я йому написала, що можу допомогти там, дати мішок корму собачому, мішок для котів. Будь ласка, кажу, завтра приїжджайте. Він приїхав, ми познайомились і якось так почали співпрацювати.
Загалом таких годівничок по місту зараз шість штук. Люди відгукуються здебільшого позитивно.
До мене підходять наші сусіди і дякують, і взагалі вони шоковані, що у нас таке з'явилося. І інколи бувають такі ситуації, коли підб-, вони гуляють зі своїми тваринами, підбігають їх песики, вони їх відганяють, <laughs> кажуть, що це корм для вуличних. Ну, тобто, в принципі, негативного коментаря стосовно цього я не отримав жодного.
Кожен, хто також підтримує ініціативу Ігоря, може зробити донат на його картку. Реквізити для допомоги на екрані. Аміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Про Нікополь.
Тепер маленькі серця під надійним наглядом. Нікопольський медичний центр реабілітації дітей отримав сучасний електрокардіограф. Усі, хто потребує обстеження, можуть пройти його безоплатно, кажуть у закладі. Там також додають, що закупити нове обладнання допомогли благодійники та українська громада у Норвегії. А у Нікопольській дитячій лікарні жителі можуть безкоштовно проконсультуватися стосовно догляду за малятами. Терапевти дають поради щодо правильного положення тіла дитини, носіння на руках та з приводу моторного розвитку. Приймають лікарі за наявності електронного направлення. Телефони для запису на екрані. На Нікопольщині Червоний Хрест відкрив новий напрямок роботи «Догляд вдома». Це безкоштовна послуга для людей похилого віку та умовно самотніх, тобто якщо родичі перебувають в іншому місті.
А також для тих, хто не може обслуговувати себе самостійно. За потреби волонтери ж допомагатимуть у повсякденних справах, зокрема і щодо догляду за людиною. Нині в Нікополі працює два таких фахівці, ще один у Покрові. Але штат планують розширювати. Аби користуватися послугою, слід укласти договір з організацією. І насамкінець про новини із запорізького напрямку. У мережі показали кадри, як наші дрони знищили два російські зенітні ракетні комплекси Тор М два. Видовищне відео полювання на ворога опублікував волонтер Сергій Притула. Він розповів, що це попрацювали на славу наші народні безпілотники, куплені коштами, які українці донатили на помсту. На сьогодні у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Тихого усім вечора. Єднаємося заради України, нескорені люди сміливої країни.